У спробі завдати чергового удару по Україні російська армія зіткнулася з тим, чого ніхто не чекав. Їхня вибухівка, випущена у бік кордону, раптово змінила курс. Один за одним удари окупантів почали трясти їх самих. Все виглядало, наче невидима рука скерувала покарання назад до відправника. До того ж, в окупантів сталася біда на великій ГЕС, теж створена їхніми руками. Тож про це більш детальніше говоримо далі. В Росії загорілася Новочеркаська ГРЕС у Ростовській області. Потужну пожежу зафіксували на відео. Росіяни в паніці заявили, що причиною нібито став вибух. За їхніми словами, над областю було зафіксовано проліт щонайменше двох десятків повітряних цілей. Рашисти також стверджували, що після вибухів у них на кілька хвилин зникало світло. А у пабліках уточняють, що цікаво, що перед цим начебто запускали ракети Ерефія. Тож без підтвердження, але не можна виключати удар від своїх, та спершу і російські ЗМІ не могли визначитися. Одні писали, що загорілася покрівля на шостому енергоблоці, інші, що вибухнув п'ятий енергоблок. Згодом таки визначили, що загорівся шостий енергоблок, після чого вогонь перекинувся на покрівлю п'ятого. Працівники станції стверджують, що до того, як почалась пожежа, вони чули два вибухи. Водночас повідомляється, що площа пожежі розрослася до чотирьохсот квадратів. Відомо, що до гасіння пожежі залучено сорок шість співробітників ем ен ес та п'ятнадцять одиниць техніки. Та далі російські ЗМІ з посиланням на власні джерела називали два ймовірних причини пожежі – порушення технологічного процесу у шостому блоці та вибух. На диво, росіяни також уточнили, що слідів теракту на станції немає. Пізніше у країні-агресорки офіційно повідомили, що причиною пожежі на Новочеркаській ДРЕС став спалах газу під час технологічних робіт на станції. Водночас представники Новочеркаської ДРЕС одразу дали офіційний коментар. Вони повідомили, що відкритого горіння немає. Як свідчать відеозаписи, вогонь був, проте його загасили. Наразі над станцією густий чорний дим. Наразі роботу станції призупинили, а співробітників евакуювали. Загалом із станції евакуювали сто п'ятдесят людей. Також загасили пожежу в машинному залі між п'ятим та шостим енергоблоками. Паралельно у Росії продовжує ставатися щось вкрай дивне. Так, були випадки того, коли ще й російські ракети чи бомби впали на російські міста. За останній час зафіксовано щонайменше дев'яносто чотири випадки, коли російські авіабомби нештатно, так би мовити, зійшли з літаків і впали на території Росії та тимчасово окупованої Україною території.
Як повідомляє телеграм-канал Астра, з російського бомбардувальника позаштатно зійшла півтонна бомба ФАБ п'ятсот. Вона впала на тимчасово окуповане селище Нова Оленівка під Докучаєвом. При цьому днями півтонна авіабомба впала в город мешканки села Довгий Колодязь у Курській області. Крім цього, за повідомленнями місцевих, російський літак пустив авіаційну бомбу і на будинок майора поліції. Після влучання бомби на подвір'я місцевого мешканця та не здетонувала, але утворила велику вирву на місці падіння. Також і у Білгородській області Ерефії вкотре впала російська авіабомба ФАБ п'ятсот. Цього разу на селище Розумне. За інформацією місцевого видання «Попіл», ще одна бомба вибухнула за кілька десятків метрів від першої, але з різницею у вісім годин, про що розповідали в мережі місцеві жителі. Далі за ці випадки розповість і військовий експерт Олег Жданов, тож давайте слухати.
Ночью э, добрые дроны атаковали Азов э, Ростовской области. Местные, местные жители заявляют об ударе по нефтеперерабатывающему заводу в этом городе. Ну, официальные власти говорят опять, что все было сбито, работало ПВО, все было сбито. Но, тем не менее, местные жители заявляют, что на заводе, на эн пэ зэ в городе Азов начался пожар. Там прогремели несколько взрывов. Видите, такие у нас обломки наших дронов добрых, что они потом еще, падая на землю, они еще взрываются и вызывают, конечно же, пожар. Также поступали сообщения об атаке на предприятие «Атлант Аэро» в городе Таганроге. Это завод по ремонту и производству радиолокационных и, ну, электронных, так скажем, изделий для авиации и радиолокации. Это тот завод, на котором пыта-, рашисты пытались отремонтировать А пятьдесят, самолет дальнего радиолокационного обнаружения, который мы там же на этом заводе и добили до, до конца. Так что и плюс они же они занимаются еще и производством беспилотников. Пока что уточняется степень поражения данного завода, так что ждем от наших спецслужб, ну, первое, что, что, что и в каком объеме поражено, и второе, чьи же были добрые дроны, чтобы мы воздали хвалу э, той спецслужбе, которая нанесла это поражение. Также взрывы раздавались и на территории э, временно оккупированного рашистами украинского Крыма. Местные жители сообщают о возможном прилете по аэродрому Джанкой. Там рвалось и взрывалось. Это сегодня ночью. А предыдущей ночью там В районе Севастополя был уничтожен лагерь или база размещения отряда спецназа Российской Федерации. Причем видео выложили сами спецназовцы, один из спецназовцев, и он отметил точность, высокую точность попадания, говорит, там даже домик командира, и тот, и тот разлетелся вдребезги. Вот. Ну, как всегда, Рашид заявляет на видео, что все остались, слава богу, все остались живы. Но судя по тому, что там он снимает, и это было в ночное время, когда они все находились там в, в этом расположении, то ну, верится с трудом, что там никто, никто не пострадал и все остались, и, и все остались живы. Так что мы по Крыму работаем практически довольно часто. Единственное, что не всегда, как я понял, оглашаются вот эти удары по Крыму. Но этой ночью, видите, в Джанкое, на аэродроме, в, Джан, в районе Джанкоя, военном аэродроме, раздавались взрывы. Так что подождем сообщений, что же там взрывалось и что же взорвалось в конечном итоге.
Також страшні інциденти сталися і на інших російських електростанціях. Так, раніше у мережі з'явилося відео із Рязанської ДРЕС, яку огорнули клуби диму. У місцевих пабліках повідомляють, що незадовго до того пролунали вибухи. Рязанська ДРЕС займає шосту позицію у списку найпотужніших теплоелектростанцій у Росії. У складі станції сім енергоблоків. Для охолодження конденсаторів турбін використовується вода з водосховища, спорудженого на річці Проня. Офіційно російська влада заперечує пожежу та вибухи на підприємстві електроенергетики, але чітких та однозначних пояснень цьому інциденту немає. У поясненнях, які публікують місцеві телеграм-канали та російські пропагандисти, йдеться про порушення технологічного процесу на одному з енергоблоків після ремонту, але спричинило появу пари, а також про загоряння на території колишнього рибгоспу, розташованого поруч з Рязанською ДРЕС, і навіть про горіння сухої трави біля електростанції. Також в російських енергооб'єктах спостерігаються видовищні фаєр-шоу. Зокрема, повідомляється про те, що внаслідок атаки безпілотників по російських енергооб'єктах на території Каширської та Конаковської ДРЕС почалися пожежі. Про це пишуть російські телеграм-канали. Попри заяви влади про роботу так званого П П О, очевидці пишуть, що на об'єктах було кілька прямих влучань. У Конаково розташована одна з найбільших електростанцій у центральній частині Росії.
Попали еще раз. Ну да, еще один прилетел, видимо.
Території навколо Конаківської ДРЕС та дороги поблизу були перекриті поліцією. Друга пожежа виникла на Каширській ДРЕС у Московській області. Пабліки цитують заяву місцевої влади про спробу атаки українських дронів. За версією влади, жертв та руйнувань немає. Очевидці публікують відео пожежі на Каширській електростанції. Натомість місцеві чиновники стверджують, що пожежі не було, але на місці працюють екстрені служби. Ну а тим часом і на Ростовській атомній електростанції у Росії стався черговий збій. З однієї причини у кількох регіонах Р Ф запровадили графіка тимчасового обмеження споживання електроенергії. У мережі з'явилася інформація про викид в атмосферу радіоактивних ізотопів і про те, що хмара радіації вже рухається вглиб Росії. І поки в Росії намагаються навіяти своїх громадян, що нічого катастрофічного не трапилося і аварію на АЕС уже ліквідовано, у соціальних мережах самі росіяни починають сіяти паніку. Втім, більше ніж небезпека радіації, росіян цікавлять проблеми зі світлом. Ростовці також скаржаться, що після перебоїв зі світлом згоріла деяка побутова техніка, у когось зіпсувалися продукти. Тож, за даними російських пабліків, на Ростовській АЕС автоматика відключила один із енергоблоків через неполадки на турбогенераторі. В результаті було порушено енергопостачання у частині Краснодара та населених пунктах на узбережжі Чорного моря. До зони тимчасового відключення поправили також Ставропілля, Ростов-на-Дону та деякі міста Дагестана, Карачаєво, Черкесія, а також Кабардино-Балкарії. Раніше на АЕС відключався один з енергоблоків через неполадки на турбогенераторі. У Росенергопрограмі повідомили, що енергоблоки номер два та номер чотири працюють у штатному режимі і автоматика спрацювала відповідно до проєктних алгоритмів. Радіаційне тло в нормі, пише Р Т на русском. При цьому ситуацію прокоментували навіть у Міненерго Росії. Там заявили, що блок номер один було відключено через помилкове спрацювання захисту. Для виявлення причин та максимально оперативного включення до мережі Ростовська АЕС мобілізувала всі зусилля. Було виведено додатковий персонал на випадок позапланового ремонту. Обладнання перевірено, блок включений до мережі у найкоротші строки. Водночас блогер Серк Волі на своїй сторінці в соціальній мережі X пише, що в результаті аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до півтора мільйона кюрі. Аварійний викид радіоактивної води на Ростовській АЕС ще не локалізовано. Крім того, йде постійний витік радіації. Радіоактивний фон у Ростові за вигадками Росатому в нормі. Насправді він уже в сімдесят п'ять разів перевищив норму, зазначив він.
За його словами, цю інформацію уряд Росії намагається ретельно приховувати, доки радіоактивна хмара рухається вглиб країни у бік Саратова. Ну а у Ярославській області Р Ф експівробітниця адміністрації міста Углич закликала С Б У підірвати Углицьку гідроелектростанцію. Повідомляється, що мотивом росіянки стала помста за звільнення. Жінка вирішила затопити свій населений пункт після того, як позбулася посади юриста в місцевій міській адміністрації. Наразі це було все. Якщо було цікаво, ставте вподобайки та до зустрічі у нових випусках. Слава Україні!